Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у нашому випуску Шахтар підписав зіркового гравця. Захисник «Динамо Київ» переїде в Європу. Дніпро-1 запропонував купити місце в УПЛ за декілька мільйонів доларів. Збірна України з футболу отримає нового тренера. Сергій Ребров знову більше не буде головним тренером. Все це, а також багато іншого на ютуб-каналі Football Days. Любі друзі, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та поїхали дивитися новий випуск разом. Донецький Шахтар підписав зіркового гравця. Шахтар повідомив про підписання опорного півзахисника Бартола Франіча з Вольфсбурга. Донецький клуб домовився про оренду 24-річного хавбека до кінця сезону з подальшою можливістю викупу гравця. Відзначимо, що Вольфсбург купив хорвата влітку 2022 року з загребського «Динамо» за 7,5 мільйонів євро. Минулий сезон футболіст відіграв в оренді в Дармштадті, який вилетів з німецької Бундесліги. Як ми бачимо, останнім часом Шахтар дуже активно виходить на балканський ринок. Це все результат роботи Срни, і це досить таки добрий знак для гірників, адже на цьому ринку дійсно можна знайти багато гарних футболістів. Що стосується саме підписання в опорну зону, то Тарас Степаненко вже доволі таки немолодий. Пушич та його помічники неодноразово казали, що не розраховують на Тараса та дають перевагу там Криськіву. Той самий Франіч якраз може нав'язати конкуренцію Криськіву на цій позиції. В будь-якому випадку Шахтар нічого не втрачає, якщо цей хорват не заграє, тоді цей футболіст просто піде, адже викуп гірників є необов'язковим. Любі друзі, як вважаєте ви, чи зможе Бартола Франіч замінити Тараса Степаненка? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. Захисник «Динамо Київ» переїде в Європу. Захисник киян Олександр Сирота може пройти в Макабі Хайфа. За інформацією видання «Спорт 5 Кол Іл», ізраїльський клуб веде переговори з киянами щодо оренди 24-річного центрбека. Повідомляють, що сторони майже дійшли згоди. Відхід Сироти напряму пов'язаний з підписанням киянами колумбійського центрбека Брайана Себальоса. Відзначимо, що в попередньому сезоні Сирота зіграв 20 матчів за киян. Потрібно сказати, що Сирота останнім часом не має основного місця в «Динамо». Головний тренер команди Олександр Шовковський особливо не розраховує на футболіста. Шовковський робив ставку на того самого Михавка, Попова, Дячука та Біловара. Це пов'язано з тим, що у Сироти дуже великі проблеми саме з грою в захисті та компактністю лінії оборони. Сирота дуже непогано може видавати гарні дальнобійні паси, але саме з грою на захист в нього дійсно є проблеми. І тому цілком логічно, що київське «Динамо» буде робити ставку на молодших Михавка та Біловара. Сирота ж в Ізраїлі може перезапустити свою кар'єру та, можливо, довести киянам, що вони були неправі, розкривши свій потенціал. Любі друзі, як вважаєте ви, чи правильно зробив Ігор Суркіс та Олександр Шовковський, що позбулися Олександра Сироти з київського «Динамо»? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео.
Дніпро-1 запропонував купити місце в УПЛ за декілька мільйонів доларів. Комерційний директор Дніпра-1 В'ячеслав Фрідман заявив, що дніпровський клуб продовжує пошуки нового інвестора для клубу. За словами Фрідмана, вся країна знає, що Дніпро-1 потрібен інвестор. З кількома, як каже Фрідман, вони вже говорили, і вони зараз думають. За словами Фрідмана, у Дніпра-1 зовсім невеликі борги перед старими гравцями, і вони стараються їх потихеньку закрити. За словами Фрідмана, Металіст 1925 зараз намагається на великому бюджеті потрапити в прем'єр-лігу, а можна за кілька мільйонів доларів в ній опинитися, а саме перевести команду з Дніпра в інше місто, де зараз комфортно грати, бо в Дніпрі некомфортно зараз ні грати, ні проживати. У нас є бюджет, але тільки до зими. Тому, якщо не буде бюджету до літа, ми не будемо стартувати, щоб не псувати чемпіонат іншим, але якщо хтось хоче купити наше місце, то ласкаво просимо, сказав комерційний директор Дніпра-1 В'ячеслав Фрідман. Ну і потрібно констатувати, що Дніпро-1 вже фактично не існує, весь склад клубу пішов, а у команди вже через 2 тижні розпочинаються Єврокубки, і хто буде грати в них, це велике запитання. Дійсно, хтось з клубів першої ліги, наприклад, той самий Буткевич з Буковини або Носов з Металіста 1925, могли б купити місце Дніпра 1 в прем'єр-лізі та перевести цю команду в інший регіон. Але вони цього не роблять, тому, скоріш за всього, Дніпро-1 просто зникне. І це дуже шкода, адже хотілося, щоб в Дніпрі була потужна команда, але вже щоб вона була без Ігоря Коломойського. Адже за що б не брався цей бізнесмен, то на ділі клуби в Дніпрі тільки зникають. І найбільше шкода, що від того, що Дніпро-1 зараз зникає з карти України, пострадає і рейтинг України, адже ми втрачимо чергові місця та путівки в Єврокубки через те, що наша команда зразу, навіть без участі в Лізі конференції, вилітає з цього турніру. Донецький Шахтар назвав ціну за свою зірку Георгія Судакова. За інформацією журналіста Віктора Вацка, Шахтар хоче отримати щонайменше 50 мільйонів євро за ключового хавбека Георгія Судакова. Пропозиції на меншу суму донецький клуб навіть не буде розглядати. При цьому Шахтар не поспішає продавати гравця, контракт якого розрахований до кінця 28-го року. Найнедальші виступи на Євро 2024 не знизили вимогу Шахтаря до футболіста. При цьому Вацко додав, що взимку Наполі пропонував 40 мільйонів євро і бонуси, але тоді Шахтар відмовив. Якби ж Наполі запропонував 50 плюс бонуси, то Шахтар би продав Судакова. Відзначимо, що сам гравець після минулого сезону визнав, що готовий до переходу до зарубіжного чемпіонату. При всій повазі до Георгія Судакова, але після такого провального Євро, де Судаков нічого не показав у складі збірної України, його ціна – це максимум 15-20 мільйонів євро, але точно не 50. Ми бачимо, що останнім часом апетити Шахтаря трохи скоротилися. Раніше гірники готові були продати Судакова за 100-150 мільйонів, зараз вже тільки 50. Чекаємо, що буде далі, мабуть, знову пониження.
Потрібно розуміти, що Судаков зараз не готовий до гри на топ-рівні, але в Шахтарі він також буде деградувати, тому було б краще, якби він перейшов в більш-менш середню команду з претензіями на топ-клуб у Європі. Умовний Наполі був би ідеальним варіантом, але навряд чи Шахтар захоче відпускати свого лідера за досить таки дешеву ціну. Любі друзі, як на вашу думку, чи вартує Судаков цінника у 50 мільйонів євро? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. Одеський Чорноморець отримав нового тренера. Чорноморець оголосив про те, що Олександр Бабич офіційно призначено головним тренером одеської команди. Перед цим Чорноморець протягом 2,5 сезонів тренував Роман Григорчук. Деталі угоди з Бабичем не розголошуються. Відзначимо, що 45-річний фахівець з лютого цього року очолював Пирин, який за підсумками минулого сезону вилетів з вищої ліги Болгарії. Нагадаємо, що з грудня 2014 по лютий 2017 року Бабич був виконуючим обов'язків головного тренера Чорноморця. Потім працював там ще півроку без приставки виконуючого обов'язків. На жаль, у Чорноморця все погано з фінансами, і тому цілком ймовірно, що клуб може повторити долю Дніпра-1. Запрошення Бабича – це безумовно крок назад для Чорноморця. Свого часу в Одесі він нічого не показав, маючи тоді такий непоганий склад у своєму активі. Наприклад, за Чорноморець тоді грали такі футболісти, як Калітвінцев, як Кабаєв, Ковалець, Коркішко та інші. Ну і порівняно з Григорчуком, це спеціаліст більш низького класу та якості, тому Одесі навряд чи варто чекати якихось суперуспіхів. Цілком ймовірно, що ще й з приходом Бабича в Чорноморці знову починається ера відкатів, як було свого часу. Думаю, всі вболівальники одеського Чорноморця знають, що тоді за часів Бабича в Чорноморці грав усім відомий Барілко. Грав він в основі через свого батька. Ну а сам Бабич, звичайно, виграв куш, він вилетів з командою з чемпіонату Болгарії, а при цьому отримав запрошення з середняка УПЛ. Ось так пощастило Бабичу та Чорноморцю в лапках. Збірна України з футболу на чолі з Сергієм Ребровим може отримати нового тренера. За інформацією видання «Динамоманія», італієць Андреа Малдера може повернутися в збірну України. Як повідомляє джерело, 53-річний італієць отримав пропозицію війти до тренерського штабу команди Сергія Реброва. Зазначимо, що Малдера працював у штабі збірної України за Андрія Шевченка з 2016 до 2021 року. До того був у Мілані Ю-19 та першій команді Росонері. Його останнім місцем роботи був англійський Брайтон, де він обіймав посаду асистента Роберто Де Дзербі. Потрібно нагадати, що Андреа Малдера проробив дуже потужну роботу в штабі Шевченка та вивів збірну України на новий рівень. Саме за Малдери Україна нарешті почала грати в комбінаційний цікавий футбол. Малдера – це досвідчений фахівець, і тому не факт, що він знову погодиться бути помічником. Краще б його поставили основним тренером замість того самого Реброва. Але у Реброва є потужне лобі у вигляді Андрія Шевченка, тому Сергія навряд чи зараз звільнять. У будь-якому випадку Україна буде лише в плюсі від запрошення такого потужного спеціаліста. В такому випадку той самий Ребров знову ризикує бути Головним тренером лише на папері, як свого часу було в київському «Динамо», коли по факту усім правив Рауль Ріанчо, який був тіньовим тренером «Динамо Київ». Те ж саме може відбутися і збірній України, якщо Мальдера буде запрошений в тренерський штаб Сергія Реброва. Любі друзі, а чи хотіли б побачити Андрея Малдеру в тренерському штабі збірної України? Пишіть ваші думки в коментарях під цим відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, те, що сьогодні були з каналом Football Days. Обов'язково ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, якщо цього ще не зробили, та пишіть свої коментарі. Зустрінемося з вами, любі друзі, вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!